Ну, а в нас, знаєте, такий невеличкий жарт, і після цього тема, тема дуже серйозна і тема, яка вона нас турбує вже багато часу. Тому що м- практично кожен футбольний поєдинок, топовий футбольний поєдинок в Україні, він супроводжується оцими квитковими скандалами. Ми вже багато розповідали про різні ситуації, які відбуваються безпосередньо там з спекулянтами, як продаються квитки, куди вони ховаються, хто їх віддає. Ми вже намалювали практично всю схему, розказали, що такі квиткові гойдалки. Ну, але ця тема, вона не зникає. І в цій темі, в тіні дуже великі гроші. Гроші, які можуть йти на користь українського футболу. А йдуть вони незрозуміло куди. Ну, тобто, зрозуміло, але не туди, куди вони повинні йти. І ми знову ж таки повертаємося до цієї теми. Зараз нам вдалося провести власне розслідування і все-таки розібратися, куди ж йдуть ті квиткові гроші.
Українському вболівальнику не звикати до скандалів із розповсюдженням квитків. У столиці, у Львові та навіть у Польщі. Тема із продажем квитків іноді лунає гучніше, ніж сам футбол.
В касах сьогодні вперше з'явились квитки на матч, і вболівальники практично билися за можливість їх придбати.
дві тисячі тринадцятий рік. Україна-Франція. Плей-офф на чемпіонат світу. За квитки біля стадіону ледь не билися, адже у каси надійшло лише шість відсотків від загальної кількості. Грали на ен ес ка «Олімпійський», відтак шість відсотків – це не більше чотирьох тисяч. Решта перепусток розповсюджувалися віртуально через інтернет та між друзями і спонсорами Федерації футболу. Традиційно повно квитків було у спекулянтів. Шалений ажіотаж, заповнений стадіон, але офіційної статистики, скільки людей було на матчі, не знайти. Ні на офіційному сайті федерації, ні на сторінці її партнера компанії «Україна Футбол Інтернешнл». УФІ останні більш ніж десять років займалася розповсюдженням квитків. Чому на офіційному сайті от немає такої інформації офіційної, не можна знайти, скільки було людей?
Ви знаєте, дійсно цікаве питання. Я подивився, скажімо так, в минуле. Ми одного часу ми дійсно публікували ці дані, але потім ми спіткалися з, з такою, ну, не то щоб проблемою, але це чисто технічна історія, коли, звичайно, хочеться давати інформацію повну, не тільки по домашнім матчам, а по виїзним. І, скажімо так, в якийсь період для нас було дійсно дуже важко цю інформацію отримувати. Я з вами, мабуть, погоджуюсь, дійсно це, напевно, цікаво, і зараз ми звернемо на це увагу.
А можливо, тим, хто займається розповсюдженням квитків, є що приховувати?
У наші руки потрапили документи, як компанія «Україна Футбол Інтернешнл» звітувала перед державою з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік. Державним органам повідомили лише про вісім тисяч п'ятсот тридцять присутніх на грі Україна-Франція. У пресі фігурувала інша інформація. Та й по відео видно аншлаг – майже сімдесят тисяч глядачів на Олімпійському. На наш офіційний запит у федерації відповіли, що на грі було майже шістдесят чотири тисячі глядачів. Отже, між звітною і реальною кількістю маємо розходження у більш ніж п'ятдесят п'ять тисяч квитків. Ми просимо допомогти проаналізувати наявну інформацію експерта із Незалежного бюро розслідувань. Це приватна організація, не пов'язана ні з нашим телеканалом, ні з футбольними органами.
Із тих документів, от проаналізованих взагалі, то е, наявне, е, явне е, перевищення наявності, е, вірніше, наявних людей на стадіоні із кількістю проданих е, квитків. Тобто ця різниця доходить від, там, від половини до третини е, е, взагалі людей, які були. Тобто це свідчить може про те, що оскільки люди все-таки були на стадіоні, а квитки не продані по документам, то це свідчить про те, що е, квитки були продані, але через якісь е, темні схеми. Тобто м, існує через чорний ринок квитків.
Якщо підрахувати середню вартість квитка Україна-Франція, а це сімдесят гривень, та помножити на кількість неоподаткованих квитків п'ятдесят дев'ять тисяч двісті два, отримуємо суму у розмірі більш ніж чотири мільйони гривень. На ту мить це більш ніж п'ятсот тисяч доларів, гроші, які залишилися у тіні. А врахувати той факт, що квитки у перекупників були в рази дорожчими, то на тому матчі було зароблено більше мільйона чорних доларів.
Ніхто не звітує по кількості, по кількості.
Ну ви сплачуючи,
Але я не зовсім розумію, яким чином вам можуть надавати таку інформацію.
вас перевірити не може ніхто, ну так виходить.
А про що перевірити?
Ну, про кількість квитків, наприклад.
Ну, що, що, що значить перевірити про, про кількість квитків? Ми зацікавлені, щоб максимальна кількість квитків була реалізована. Все, крапка. Навіщо нас перевіряти? Скажіть.
Е, можна прозвітувати, що було десять тисяч, а було реально п'ятдесят. Ну, наприклад, наприклад, я кажу.
Ну, ви знаєте, наприклад, я не знаю таких прикладів.
Ми можемо припустити, що певна невідповідність між відзвітованими і реально наявними уболівальниками може бути зумовлена квитками, які йдуть на благочинність, але їхня кількість, як правило, не перевищує двох тисяч. Нам вдалося отримати дані з бухгалтерії УФІ в період від дві тисячі одинадцятого року і до дві тисячі п'ятнадцятого. Майже на кожному матчі є суттєва різниця між наявними уболівальниками і звітом для державних органів. Часто мова йде про тіньові сотні тисяч гривень, як от на поєдинку Україна-Камерун в червні дві тисячі тринадцятого. А іноді на мільйони, як на ажіотажному матчі України та Англії у вересні того ж року.
Тоді на Олімпійському було більш ніж шістдесят п'ять тисяч уболівальників, а державі відзвітували лише про тридцять сім з гаком тисяч.
Половина місць продана офіційно через касу, а половина продана е, через іншу касу. То це може свідчити про те, що тут дійсно це якась організація, таку кількість просто, ну, просто так не вийдеш на, на базар і не продаси. Тобто це налагоджена система, е, у яких є люди, які знають, куди збути, у них є свої клієнти. Це система відпрацьована роками. Я так думаю, що ну, десь так приблизно відбувається. Е, але, ну, звісно, що чорну ж бухгалтерію ніхто ж не дасть е, обліки. Кошти дійсно е, на цьому, ну, величезні, просто величезні. Е, громадськість про це навіть, от, як, як хто не, не стикається з цим, то навіть не здогадується про те, що там такі кошти. Це порівняти можна з депутатами сміло, можна рівняти цих людей.
У нас є дані по дев'ятнадцяти матчах національної збірної та двох фіналах Кубка України, які теж організовувала федерація та УФІ. І за найскромнішими підрахунками, більш ніж вісімнадцять мільйонів гривень пройшли повз офіційні документи. Сума підрахована за умови, що квитки не продавалися із завищеною ціною. Ми готові до відповіді людей, які працювали у УФІ, а зараз увійшли у новостворену структуру еф еф у Маркетинг. Тому одразу просимо наперед розкрити свою бухгалтерію та надати інформацію публічно. Одному із восьми віцепрезидентів еф еф у Олегу Шкребі потрібно розібратися, що ж відбувалося у його відомстві усі ці роки, хто заробив на чорній різниці більш ніж вісімнадцять мільйонів і чому квитки постійно масово опинялися і продовжують опинятися у спекулянтів. Він, мабуть, і не підозрював, що за його спиною таке крутять. Найвище керівництво федерації надалі чомусь вперто не втручається у систему розповсюдження квитків. А може, вже час? Андрій Павелко так любить говорити про плани розвитку дитячого футболу. вісімнадцять мільйонів дітям би не завадили. Це десятки футбольних полів. Та й за умов повної прозорості ніхто не буде наживатися на уболівальниках. Імідж Федерації футболу хоч трошки покращиться.
вісімнадцять мільйонів гривень. Всю першу лігу, напевно, можна було би зробити, обігріти всі поля, правда ж?
А сколько полей можно было построить?
Мені дивно просто, що ну, ніхто так особливо не звертає на це увагу.
Ну, мы столкнулись, когда выступая, работая в Днепре, полуфинал с Наполи. Точно такая ситуация была.
Яка?
Ну, с билетами. Что м, те билеты, которые всегда давали на клуб, каким-то странным образом их не оказалось. Дали где-то на другой стороне абсолютно. И когда Днепр, э, ну, пытался выяснить, и ничего не решили абсолютно. И эти билеты, которые должны были, ну, футбольному клубу «Днепр», абсолютно спокойно можно было купить в интернете в два раза дороже.
Це, бачите, вісімнадцять мільйонів гривень, це якщо не враховувати спекулянтів. А якщо ще порахувати, що це в два-три рази, то там взагалі дикі гроші. Дикі гроші, які могли піти на користь українському футболу. А пішли вони незрозуміло куди. Бо знову ж таки, як я казав перед початком цього сюжету, абсолютно зрозуміло куди. Знаєте, для того, щоб спростувати цю всю інформацію, потрібно відкрити бухгалтерію. Іншого виходу нема. Якщо бухгалтерія найближчим часом не буде відкрита, ми будемо вважати, що ця, от, ця інформація, вона є абсолютно правдива. У нас просто нема інших виходів. Розумієте? Отак обкрадають український футбол.